Люлі, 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 люлі. Тіряв вовк зозулю, а зозуля вовка, щоб дитинка змовкла. Летить чорний ворон через чорне море, крилами своїма лихо розкидає, моїм дитинчатам він допомагає. Зійдіть, синів біди, йдіть за дальні бреги, господаря свого ви знайдіте, крутіть го, крутіте, мізки йому крушіть, кров му червону сушіть. Вгамуйся, ненависть, скоротись від діток моїх відхилися. Най тому, ко вродив тя, на землю посадив тя, тому най гикнеться кожна сльоза моя йому віділється. На його ненависть на ньому зійдеться, зживеться з ним най зростеться, сили його п'є, най нап'ється. Батько домовиче, ти скачи по долі, та неси синочків до своїх додомів, неси їхні душі, неси їхні тіла, чисті їх обличчя і гарячі серця. Швидше, швидше, швидше.
Цієї пори. Біжи швидко, біжи, біжи сильно біжи, яко дим біжить угору, щоб так швидко і так сильно приніс синів ти додому. Люлі, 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 люлі. Тіряв вовк зозулю, а зозуля вовка, щоб дитинка змовкла.